Незламні.
Вітаю вас у програмі «Незламні» на телеканалі СК1. Мене звати Юлія Маєвська. За словами сьогоднішнього гостя, він проживає третє життя. Сьогодні у нас в гостях Тімур Абубакаров. Знайомтесь.
Тімур Абубакаров, боєць 72-ї бригади. У 2012 році вступив до лав Збройних сил України. Строкова служба пройшла в СМТ Дівички. Після проходження служби підписав контракт на 5 років та залишився артилеристом у складі 30-ї окремої механізованої бригади. Протягом 4 місяців брав участь у миротворчій місії в Республіці Косово. Після 3 днів відпустки вирушив у зону проведення АТО, де перебував 2 роки під Дебальцевим, під Бахмутом та в Авдіївці. Пройшов міжнародні навчання Rapid Trident у Старичах Львівської області. 7 місяців провів у миротворчій місії в Африці. Після проведення розпочав навчання у Київській школі економіки. У 2018 році залишив лави Збройних сил України у складі 72-ї бригади.
Доброго дня, Тімуре.
Привіт.
Тож, якщо зараз третє життя, як проходило перше життя?
Ну, я думаю, що перше життя було так, як і всіх, коли я жив в своєму звичайному соціумі, де є мої батьки, де є мої там рідні, вже якісь, мабуть, і друзі. І, ну, я жив як звичайний хлопчина, я народився в селі, і це було таке щасливе дитинство, бо ми проживали його там в гармонії з природою і дуже багато спілкувалися з нею, дуже багато проводив час на вулиці. І я виростав собі таким хлопакою, який, ну, то, що казати, що не думав про майбутнє, це 100%. І можна так сказати, що там далі і не думав, думала за все за мене або суспільство, або мама, або батьки, або родичі. Тобто є якийсь звичний накатаний режим, по якому от розвивалася там наша родина. Ну і все мало бути так. Тобто я мав йти таким шляхом, але пізніше я вступив до лав Збройних сил України, і життя почало змінюватися.
Що вплинуло на рішення піти саме до лав Збройних сил?
Ну, звичайно, що рішення це було, мабуть, більше не моє, через те, що 18 років я мав вступати до вузу. На жаль, я не пройшов. І ну, я Не можна сказати, що я там сильно засмутився, через те, що зразу пішли альтернативні варіанти, було їх декілька. Звичайно, це поїхати просто там на заробітки, да, як зазвичай, і стати одним із тих дядьок, які там мають свою хату велику і гарні господарі. І інший шлях – це була армія. Але армія, вона сама до мене прийшла, як і я до неї. Тобто мені виповнилося 17 років, це було літо, і вже восени мене вже забирали, можна так сказати, в армію, але я і не пручався через те, що після там розмови з мамою, ну так як я їй довіряю, і в тому віці я не міг робити якихось довгострокових планів. Звичайно, що це був більше вибір, мабуть, моєї мами, ніж мене, хоча я їй піддався. Але я мав можливість сказати ні, звичайно. Я піддався і таким чином я пішов на строкову службу.
Це був 2012 рік. Тоді було, в принципі, престижно йти бути військовим. Одразу після того, як ви потрапили до армії, ви відправились у миротворчу місію в Косово. Як так склалося і як сама місія проходила?
Коли я був на строковій ще службі, ну я не скажу, що це було так престижно, це було добре через те, що всі думали там і думають досі, там, що от військовий має гарну пенсію, йде рано на пенсію, і це чудово. А може отримає якусь квартиру, але, звичайно, що реалії не такі. Зараз уже, звичайно, професія військового, вона більш престижніша через те, що коли я прийшов, я отримав мізерні кошти насправді. Тобто це були дуже малі кошти. Коли я прослужив на строковій службі, я перевівся на контракт. Це була також одна із рекомендацій, які була надана і, звичайно, там мамою, суспільством, що от потрібно там іти туди. То чому? Ну, бо гарна там якась є ріст і все інше. Потім у мене так, я кажу, що це випадково вийшло. Через те, що я думаю, що ви розумієте, що до 2012 року було все досить не так, як зараз. І корупція була на кожній ланці. Ну, мені було тоді там 18-19 років. Я цього не розумів. Тобто в мене було собі своє, можна сказати, таке безтурботне життя з елементами армії, де я собі розважався, я не думав ні про що. І мені один із моїх знайомих запропонував поїхати в Косово. Я не міг зрозуміти його через те, що як вже тільки рік там служу, і як я взагалі можу кудись їхати, там, ну, це ж час повинен пройти. І він каже, ти не переживай, Ти, якщо ти хочеш, ти поїдеш. Якщо ти не хочеш, ти не поїдеш. Ну, звичайно, що я таке рішення приймати сам в той момент я точно не міг. І я радився і там із батьками, радився із там якимись старшими друзями, радився там із дідусем навіть радився. Тобто, ну, мені було цікаво, і мені кажуть, ну це там гарний шанс поїхати. Коли ми, ну, звичайно, що місія була під загрозою зриву, і взагалі ми вже були не налаштовані їхати через те, що вже відбувся Майдан, були такі події, вже почалось в Криму дуже важливі питання, там, які вирішуватись, але все-таки нас відправляють. І, звичайно, що ми там пробули в короткий термін, хоча ми це розуміли ще при відправці, тобто ми вже себе готували, що ми поїдемо ненадовго. Так це все і вийшло. Ми там виконували місію не дуже довго, насправді, ми там десь місяць-півтора виконували місію безпосередньо, чому ми приїхали. А потім у нас була така підготовка ніби до поїздки в Україну. Ми також розуміли, що коли ми приїдемо, ми маємо відправитись відразу в зону бойових дій. Але Косово дало мені надзвичайно багато. Тобто це такий стався мені це друге життя, яке дало мені саме армійське життя, коли я побачив, як служать інші країни світу, які відношення всередині в них. Коли ми почали спілкуватися із різними підрозділами різних країн, я почав розуміти, що нам ще потрібно рости дуже далеко і дуже довго. І тоді почало змінюватись. Звичайно, в мене почало змінюватись моє оточення. Через те, що якщо раніше це складалося з моїх цивільних друзів, там військовими у мене якби друзів таких не було за цей час. Потім я вже зрозумів, що з цивільними друзями в нас мало спільного, бо я жив війною, я вже тоді ще в Косово, я вже розумів і жив війною. Для мене було дуже важливо. Звичайно, що ми, будучи там, допомагали, як ми могли, тобто допомагали повністю підрозділам, нашим підрозділам, які перебували в зоні АТО, різними передачами там і щось там купували там, коли така була можливість. І все. І з того моменту, як я повернувся з Косово, я зрозумів, що, мабуть, я інша людина, бо я не розумію, про що говорить соціум, що це війна десь далеко, що вони не зважають, вони далі продовжують жити таким життям, а я вже не міг.
Військові все рівно вони обмежені в інформаційному просторі. Коли ви знаходились на службі, розпочиналася Революція Гідності. Яке було ваше ставлення?
Ну, насправді це було дуже складно через те, що ми перебували в той момент ближче до Києва, і у нас був великий підрозділ в той час, бо ми готувалися.
І в нас, звичайно, що в війську була пропаганда того режиму, який був в той момент, тобто режиму Януковича, і там показували, які погані протестувальники, тобто це все було висвітлено з однієї сторони для нас. Люди, які мали якихось друзів чи знайомих, які були на Майдані, вони знали більше. Вони знали, далі бачили. Але нам чомусь, ну, тобто нас садили і казали, що ось півгодини там перегляд, наприклад, там, от такого. І ну, там, я не хочу дивитися. Да, там ніхто нікого не змушував сидіти. Але краще було сидіти. Ну, в армії так зазвичай, да. Тобто це не наказ, але і не наказ. Тобто, і люди дивилися це однобоко. Звичайно, що ми всі були прикуті до телевізора. Це 100%. Будь-яка хвилина ми сідали і дивилися, тому що ми хвилювалися, що відбувається в країні, ми дуже через це хвилювалися. Але настрої, м'яко кажучи, у війську в той момент були не досить позитивні. Тобто, ну, хоча у війську є ця така дилема, яка постійно присутня, це головнокомандувач і народ України. Тобто це завжди є така дилема. Але коли інформаційно вам висвітлюється однобоко, тоді це дуже складно. Дуже складно людям справитися з цією інформацією. Тим паче, коли люди військові, коли люди обмежені в просторі, вони не можуть їздити і дивитися самі. Тобто їм приходиться сидіти от в цьому місті на даний момент і дивитися те, що їм показують. Хоча, звичайно, що ми переглядали, дивились, переключали, нам ніхто не давав, там, давали можливість дивитися будь-які канали. Тобто не було такого, що ні, тільки цей і цей. Але чи вони там були? От тут наступне питання. Звичайно, що настрої переважно були, ну, не дуже такі позитивні. І навіть це показало там пізніше, як уже там генерали могли виступили за підтримку, так, є там лист колективний, де... І це показало загальний настрій насправді. Тобто можна по самим генералам судити, який був загальний настрій в армії в той момент.
Як змінилися настрої уже коли розпочалося вторгнення?
Це дуже було видно, реально дуже було це все нам зрозуміло, коли ці люди, які були на Майдані, стали волонтерами. І я просто пам'ятаю ці моменти, я, мабуть, зараз я ще не можу це озвучувати, але були моменти, і ми розуміли, що не всі завдання, які були покладені на Збройні Сили України і там безпосередньо на підрозділ, да, ми могли виконати через брак того чи іншого. І коли люди згуртувалися, і переважна більшість цих людей, які були на Майдані, вони почали відразу волонтерити, і вони почали, можна сказати, вести все, все абсолютно. Тобто таке враження, що було для них не було неможливого, везли все.
І коли хлопці поїхали під Крим, коли я там не був, то це була така загальна підтримка, і вони, я не знаю, чи вони зрозуміли, чи що це там люди з Майдану, бо ніхто ж не говорив про це. Але організація була така серйозна на Майдані, що вона вилилася в організоване волонтерство. І хтось пішов добробати, хтось пішов волонтерити. Кожен виконував свою роль. І, звичайно, що Збройні сили побачили любов народу. Тобто, як народ любить безпосередньо Збройні сили, своїх захисників. Ну, і, звичайно, що ми розуміли, що ворог ось уже у нас вдома, вже зайшов до нас додому. Да. Це було загальне розуміння.
Коли особисто для вас був перехід з першого до другого життя, як ви кажете?
Коли я повернувся з Косова і перший раз поспілкувався зі своїми друзями. Коли я зрозумів, що ми знаходимося, я приїхав на хвилі, у нас війна, у нас там є хлопці, їм треба хоча б шкарпетки передати. Да? Зробити все, що можливо на цьому місці. Якщо ти не йдеш воювати, тоді ти мусиш допомагати. І коли я побачив, що нерозуміння цього в очах друзів і в словах, і в розмовах, я зрозумів, що, мабуть, ми стали різними в цей момент. Тобто, насправді, війна от так поділила мене на одне життя і інше життя. Через те, що вона дала мені багато що зрозуміти, так само вона дала мені зрозуміти, то вже трошки пізніше, хоча спочатку я за це не думав, про цю поїздку в Косово. Тобто, чи я зробив би знову так? Зараз я можу стверджувати, що ні. Що, звичайно, що якби я розумів, якби я був тією людиною, яка зараз, я, мабуть, не вибирав би такий шлях. А для друзів я зрозумів, що мені потрібно, далі, значить, в мене такий етап в житті. Значить, мені, якщо вони можуть мені чимось мене збагатити, допомогти, значить, вони будуть друзями. Якщо я бачу, що в нас розходяться дороги, окей, треба це приймати і йти далі, тому що переді мною стояли серйозні виклики. Взагалі, я думав, що перед нами всіма, але в той момент я зрозумів, що не перед всіма. Перед окремими людьми вони стояли, а перед окремих людей нічого не змінилося в житті. Все як було, так і залишилось. І незважаючи на те, що у нас був ворог в домі.
Друге життя, воно найважче. Що було для вас найважче?
Випробування. Я не скажу, що для мене була війна найскладніша. Для мене був найскладніший це періоди втрат, звичайно, це були емоційні такі серйозні. Тобто емоційність, от вона давала.
Як ви з цим боролися?
Ну, я скажу правду, у мене був розмови самі з собою. Я сам з собою говорив. Коли в мене був перший поранений, який, ну, взагалі перший поранений, якого я там, да, витягував, і в мене була пряма розмова з самим собою. Я сідав і говорив. Тобто це так звучить, можливо, так трошки цікаво, але це була правда. Я говорив, ну а що ти очікував? Ти на війні. Коли в мене завжди є це правило, коли ти попадаєш в таку ситуацію, забувай, приймай її. Бо війна – це жорстока от ситуація дуже. Там люди помирають, там люди втрачають життя, там люди втрачають здоров'я, і там в тебе стріляють. І ти мусиш стріляти тільки через те, що ти мусиш відповідати, бо ніхто, куля може забрати твоє життя в будь-який момент. Ти мусиш бути вправним, ти мусиш бути сильним. Ти це мусиш там. Ти не можеш сказати «хочу відпочити», коли на це немає часу. Ти можеш відпочити у відпустці там, або коли на це є час. Але коли немає, ти мусиш приймати цю ситуацію і вимагати від себе більшого, робити більше. Через те, що немає, там взагалі не грає роль ніяка ідеологія, нічого не грає. Війна – це факт. Ти її або приймаєш, або не приймаєш. Або ти кажеш, що я тут випадково, і мене сюди там якось заперли, і я нічого це не розумію, я взагалі не знаю, що я тут роблю. Або ти кажеш, да, я тут, моє місце конкретно тут, зараз визначене конкретно це, і я буду робити все можливе, щоб зробити ефективно свою роботу.
Це ви зрозуміли там, чи це ви вже зараз розумієте?
Це я зрозумів в Авдіївці. До того я не розумів. До того, коли я служив в іншому підрозділі, я не розумів цього. Для мене це, ну, війна була не зовсім війною. Через те, що я не завжди відчував її смак, запах, я її не до кінця розумів. Я її бачив, ну, не так. Якщо чесно, я не розумів, чи взагалі то була справжня війна. В Авдіївці я відчув справжню війну. Тобто я розумію, що піхота безпосередньо, вона відчуває війну, тобто на собі. І от розуміння прийшло десь там, десь в ті моменти. Можливо, трошки пізніше, через те, що, так як я кажу, я був сконцентрований. Тобто я був концентрований, коли в мене, можливо, був час на подумати, можливо, до мене це приходило. Але в моменти найбільшої концентрації я не думав ні про що. Не про голод, там, не про те, що я там, не знаю, брудний, не про те, що мені щось болить чи не болить. Ти не думаєш про це. Ти сконцентрований безпосередньо на діяльності, яка на тебе покладена.
Як склалося так, що ви вирушили ще й в Африку в миротворчу місію?
У нас була в Авдіївці була операція певна, тобто там, ну, вийшло так, що наш підрозділ зайняв одну із позицій. І Там були такі досить жорстокі бої. І зрозуміло, що були певні нагороди людей, які зробили цю контрнаступ через те, що на нас був наступ, і в нас був контрнаступ. І той, хто робив цей контрнаступ, нас певних людей нагороджували. І потім на підрозділ прийшло розпорядження, щоб готували 10 людей, здається, до миротворчої місії. Ну, я ж то розумію в поняття миротворча місія. Я посміявся з цього, і я сказав, що мені було цікаво побачити, а як же ж вони зараз вимагають із військових гроші, да, наприклад. Чи вимагають? Ну, командир підрозділу, він мені каже, ну, окей, там, ти заслуговуєш, давай ми тебе напишемо. Ну, ми не вірили в це все. Через те, що ми розуміли, що це може бути глобальна фікція взагалі. І ми до цього, я не доготувався, я далі виконував. Прийшло розпорядження, командир записав, ну і добре. І ще там хлопців позаписував, ну і добре. І ми далі продовжили. І тут приходить наказ, що да, все, ви їдете на підготовку. Ну, я це теж розумію. Підготовка – це всього пів справи. Ну, тобто це взагалі нічого не може значити. Ми можемо приїхати туди, зрозуміти, що нам не по дорозі. Багато хлопців так і вирішили. Тобто вони приїхали, побули, сказали, ні, нам це все не подобається, нам не подобається це все, і ми їдемо. Бо вони були на дуже сильних емоціях, в них були дуже такі почуття дуже великі, вони от були в процесі повністю в тому, який був військовому, абсолютно. Вони не змогли переключитися. Ну, і вийшло так, що все пройшло дуже неочікувано. Через те, що ніхто абсолютно до нас не підходив і не казав, що там, а ви знаєте, а там то, ніхто нічого не говорив. Я тільки очікував, коли хтось це скаже. Через те, що в мене вже досвід є один, і я розумію, як це відбувається. І мені було цікаво, чи під час військового стану, під час війни, чи відбувається це. Потім з'ясувалось, коли вже наводилися справки, що це не перший такий взагалі так діють, і після нас вже так діяли, коли якомусь підрозділу, який виконував певне бойове завдання, давали таку можливість поїхати. Тобто в складі підрозділу безпосередньо. Там зовсім немає ніяких людей, які там вклинюються. От є підрозділ, от ви всі, от ви їдете. От вам виділене на це місце. Тому
Довго ви пробули в Африці?
ми були 7 місяців, вивели місію. 7 місяців. Мені це був один із найскладніших психологічних, саме психологічно, через те, що я напряму почав із старої системи, яку я вже забув, через те, що у нас в нашому підрозділі була чудова система бойова, яка була спрямована на отримання результату, де ми були як велика одна сім'я, як команда, яка працювала, кожен виконував свою дію. А коли я приїхав туди, Я згадав, що таке довійськова армія, довоєнна армія. Я згадав, ну, там почали звучати фрази, там, палка раз в рік стріляє, там, що там, ми вам зброю не дамо людям, які 5 років там тримають зброю день у день, кожного дня. Коли, ну, там, ти розумієш все абсолютно, ти з нею спиш, вона являється твоїм найкращим другом, говориш з нею, там, любиш її, да? Там, постійно з нею перебуваєш, тобі виходить там якийсь підполковник чи полковник із Генерального штабу і каже, що палка раз в рік стріляє. Це для мене було як образа звучало. Тобто, ну, звичайно, що в нас були розмови з тим полковником. Я говорив, в контрактній армії немає палок, по-перше, по-друге, автомати самі не стріляють. Стріляють люди з них. Кажу, і їх треба вчити класно стріляти. Тому це був дуже складний період, дуже складний через те, що це було важко, закрита територія, інша країна, інший клімат. Люди, зрозуміло, ти звик до однієї процесу життєдіяльності, а тут інші правила, і яких ти не розумієш, які тобі здається, що ти їх вже забув, а вони ще з подвійною силою тебе накривають. І тут або ти приймаєш їх, кажеш добре, або ти, ну, намагаєшся якось влаштовувати свій побут сам, тобто намагаєшся оточувати себе людьми, які тебе розуміють, і незважаючи на те, що ти живеш в цій системі і працюєш в цій системі, поза системою, тобто в ті моменти, коли вже може бути час якийсь певний для відпочинку, ти спілкуєшся з тими людьми, які тобі надають сили.
Після цього як було повернутися? Як було розпочати третє життя?
Було легше. Ну, насправді, через те, що після таких випробувань, коли там ми були в такій ситуації, ти розумієш, ну, окей, я приїду до себе в підрозділ, незважаючи там на те, що там дуже багато що змінилося, ти знаєш, що там залишились однодумці, ти знаєш, що там від тебе щось залежить, наприклад, і що ти можеш щось зробити. Але я ще, ну, я вже давно собі вирішив, що я не хочу служити. Ще після першого мого підрозділу, в якому я служив, де мене проходило все дуже важко також. Я ще тоді зрозумів, служити я не буду. Але після другого підрозділу, то в мене бажання знову відкрилося. Але коли я повернувся, я вже зрозумів, що, мабуть, ну, тих людей, які створювали цей колектив, вони вже пішли. Хтось на підвищення, хтось взагалі звільнився. І я, ну, не до кінця міг зрозуміти, а де ж моє місце зараз тут? Де конкретно я буду, з чим я конкретно зараз можу тут займатися, і чи те, що я буду робити, достатньо для того, щоб повернути все те, що у нас було.
Ну і я зрозумів, що так, я не мушу, я знаю, що мені треба йти в цивільне життя. І в військовому житті я так для себе зрозумів, я взяв все, що міг. І в цивільному житті там більше можливостей, наприклад, відкривається. І мені потрібно ще отримати щось, якісь знання, якийсь досвід і все інше від цивільного життя.
Ви закінчили навчання в Київській школі економіки. Чим зараз займаєтесь?
А після Київської школи економіки навчання якраз проходило в момент, коли я звільнявся. Тобто перший модуль ще був, я ще був військовим. Потім я відразу пішов, це практично мені допомогло реабілітовуватись через те, що я пішов відразу в навчання, те, що я хотів. Там я побачив одну із тем, яка мені сподобалась, це оптимізація виробничих там бізнес-процесів. Я пішов на німецьку програму в Україні, закінчив її і зараз працюю все в цьому напрямку, тобто допомагаю бізнесам бути ефективнішими, заробляти більше, там, працівникам отримувати більшу зарплатню. І я бачу, що нам, для того, щоб ми могли конкурувати, Україна в економічному секторі, нам потрібно мати ефективні інститути, як і державні, так і приватні, і ефективну економіку, яка буде працювати, наповнювати наш бюджет.
Я сподіваюся, що ваша робота дасть результати. Не тільки наш бізнес, а й наша країна стане конкурентно спроможною. Бажаю вам успіхів і дякую вам за розмову. З нами в гостях був Тімур Абубакаров. Мене звати Юлія Маєвська. Побачимось на СК1.